На засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради минулого тижня управління соціального захисту населення Мукачівської міської ради уповноважили на ведення реєстру надавачів соціальних послуг. Цей реєстр – це вимога закону про соціальні послуги, він є обов'язковим у кожній територіальній громаді і передбачає реєстрацію у ньому всіх надавачів соціальних послуг, як державного, так і недержавного секторів. Що це означає? Якщо у діяльності своїй будь-яка громадська організація зазначає соціальні послуги, надання соціальних послуг широкого спектру, то обов'язково цей надавач соціальних послуг повинен тепер звернутися до управління соціального захисту населення з питанням внесення його до реєстру надавачів соціальних послуг. Тобто, я підкреслюю, замало бути зареєстрованим у реєстрі юридичних осіб. Для того, щоб вибудувати повноцінну співпрацю між владою, між різними надавачами соціальних послуг і між тими, хто потребує надання цих послуг, потрібно обов'язково реєструватися в реєстрі надавачів соціальних послуг. Наше управління впродовж кількох років надсилало листи всім юридичним особам, які зазначають у коді своєї діяльності соціальні послуги. А в цих листах ми роз'яснювали тонкощі законодавства про надання соціальних послуг, про цей реєстр і просили реєструватися. Цей реєстр всі ці роки працював в тестовій версії, тому, власне, оце небажання юридичних осіб звертатися до нас і все ж таки реєструватися у реєстрі, воно не мало жодних, ну, скажімо так, наслідків. І тому ніхто з понад 50 організацій, до яких ми писали, так і не прийшов і не зареєструвався у реєстрі. Однак тепер законодавець буде трішечки посилювати відповідальність за те, що соціальні послуги надаються без внесення до цього реєстру. Тому ми щиросердечно просимо усі громадські організації, які діють на території нашої громади і опікуються знедоленими, надають їм соціальні послуги широкого спектру, ми дуже вас просимо, звертайтеся до управління соціального захисту. Ми уповноважені на те, щоб вести цей реєстр, щоб надавати вам консультації. І таким чином, якщо ми якнайшвидше заповнимо цей реєстр, ми будемо мати таку собі соціальну мапу надавачів соцпослуг, і вже, відповідно, всі люди, які хочуть отримувати такі послуги, будуть мати повну інформацію вичерпну про надавачів.